Бінокль-рятівник, боєць АТО Андрій Ступак нещодавно демобілізувався і привіз із собою військовий трофей – бінокль. Майже рік хлопець заступав з ним на свої бойові чергування, а одного разу він врятував йому життя. Як саме це сталося, розкаже Оксана Онищенко.
2 тижні у лікарні Мечникова, а потім ще два вдома. Такі наслідки поранення для Андрія. Хлопець саме знаходився на бойовій позиції, коли у листопаді минулого року ворожий снайпер влучив йому у голову. Життя військового врятував звичайний бінокль, через який він спостерігав за позиціями бойовиків.
И утром я заступил на смену, как ни в чем не бывало, как обычно, каждый день. И снайпер, получается, ну, целился в голову, но немножко, видимо, промахнулся, пуля вошла сюда, вышла здесь, ну и дальше попала вот сюда. Вот. И прошла вот так по голове, и тут застряла.
У лютому 15-го року Андрій пішов добровольцем у зону бойових дій. Звичайний банківський робітник вирішив піти на війну, тому що стало соромно. Здоровий та сильний сидить вдома, коли інші воюють.
Я ни о чем не жалею. Никогда пуля попала мне в голову, никогда вернулся, я не жалел.
Своє поранення хлопець називає випадковістю, бо не вірить у долю. Але військовий радіє, що так сталося. Після поранення Андрій забрав бінокль собі на згадку, але потім вирішив передати його до історичного музею Яворницького.
Впечатляет, что ребята отзываются и готовы делиться и своими предметами, которые, казалось бы, очень трудно оторвать от сердца, те предметы, которые спасли жизнь. Вот, но ребята готовы передать их музею, точно так же, как вот члены семей погибших передают ордена, которыми награждены их погибшие мужья.
Оксана Онищенко, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.